Я би хотів почути менш більш по районам ситуація, дуже є ганебна ситуація вже з падьожю бджолів. Навіть на даний момент, що ще, я кажу, до весни ще далеко. А ця ситуація, якщо ви знаєте, дуже впливає так само на пакетне виробництво. І на ціну пакета. Навіть останні досліди в Осташевського журналі «Український пасічник», вчора я отримав тільки його, в першому номері, прогнозується тридцять-сорок відсотків відход бджоли. Я згідний з цією позицією, тому ті, що люди мені дзвонили з Східної України, у них навіть більше відхід бджолів. Відповідно, це за собою потягне, опять же, ціну пакета. Бо буде попит. Багато хто висловлюється тут думки е, за, на рахунок цінової політики за пакети, що нема куди, люди бідні, люди це саме. Ну, я не можу сказати вам, ринок все одно диктує своє. Так, дорого приїхати, зараз буде виходити, ви рахуйте, якщо з Східної України приїжджає до вас людина, мінімально п'ять тисяч йому треба витратити тільки на дорогу. Він такий ж самий пенсіонер, простий хлоп, який має там тридцять-сорок. Я не говорю про великих, ті, що беруть більше сотні, двох сотень, це, як то кажуть, посередники. Ну, їхня робота також важка. Ви не думайте, що там так все просто і гладко, бо не кожному привезеш то, що він бажає, і всі ми з вами різні. Кожен має своє побажання і свої цілі. Але на цілі більше гуртуватися і навіть безпосередньо в малих пасіках, де люди хочуть, навіть малими партіями. Хоч воно важко на, на великій пасіці, от мені, наприклад, на моїй пасіці по двадцять штук, по тридцять відпускати пакетів, накладно, більше роботи туди-сюди. Але йти треба на зустріч тим, хто має, хоче вас двадцять штук, тридцять штук. Розумієте, вони також люди, вони також українці, вони так само хочуть жити в цій державі і щось робити для себе. Може, ви в дальнішому завоюєте яка от хороший бонус від них, і вони будуть вас рекомендувати. Про якість пакетів так само будемо обговорювати це саме. Всі хочуть продати. Всі хочуть продати пчоли. Але про якість пакетів, хлопці, всі дуже почали жалітися. Не тільки на нас. І на Закарпаття, чи на Чернівці. Це стосується всього західного регіону.
Я не буду довго. Цей. Одного пасічника Білан Андрій, п'ятдесят п'ять бджолосімей, двадцять п'ять згинуло. Причини поки що не ясно.
На Надвірнянщині, не знаю, який стан, але я у себе перед, переслухав, ну і так переглянув трошки. сто сімнадцять сімей маю, поки що ні одної я не знайшов, що була мертва. Крючком пробував на підмор, вона підмору мало. Враховую, що зимують поки що нормально пчоли, вона. Не знаю, як там далі. Обробку, чим обробляю вона так? Ну, дуже багато забираю трутневого гомогенату. От, ну, на, наприклад, цього, цього року менше, а торік я дев'яносто літрів е, гомогенату реалізував. По суті діла, вона так. Це вже розведений, я про це, про це говорю, вона так. А обробляю вона два рази в липні біпіном і один раз кінець вересня, жовтень місяць. От така в мене ситуація на моїй пасіці.
У мене вже є теж відхід. Відійшли поки що, яка от...
Що по осені не рахують? Чекайте, то ще не весна, вам ще не облетілися, шановні.
Так, відійшли поки що паршаки, як кажуть, як пан Оленчук колись сказав, паршаки відійшли. Я думав, так, перезимують там на трьох рамках, добре.
Євдоків покаже. Євдоків.
Не вгадав. Маємо результат. Але суть не в тому. Суть в тому, що ганебне становище е, Верховина. Ну, ближче туди. З вісімдесяти сімей людини лишилося, вже в осінь людини лишилося тридцять. Кліщ. Сипався як горох. Пізна обробка, жарке літо. Жарке літо, пізна обробка і пізна підгодівля так само, бо ще надіялися на пізніші меди. Багато факторів є.
В Чернівецькій області ситуація, ну, з того, що пан Іван сказав, то приблизно е, схожа. Але скажу, що у нас деякі пасіки, ми вже констатували загибель значної частини пасік ще з осені. Ну, у нас там трошки інші є фактори, ніж тут на Франківщині. У нас є і отруєння були в минулому е, сезоні, може, читали наші там публікації там про Хотинський Чорнобиль і так далі. Тобто, так, по Хотинському районі є, є вже відхід цілих пасік окремих. У нас вже хлопці хочуть самі купувати бджіл, не продавати, а купувати. Ну, не, це не є таке масове явище, звичайно. Переважні основні пасіки на сьогоднішній момент, великі пасіки, які зорієнтовані на пакети поки що. Ми маємо інформацію тільки з трьох районів на сьогоднішній день, де були збори, де ми більш таку маємо узагальнену інформацію, то поки що тримаються на такому рівні з невеликим відходом. Тобто це там поки що одиницями рахується до десяти, там кажуть, що поки що, але вже все одно є відхід. Якщо ми минулий рік там говорили, що сто процентів виходило, там щось одне десь, то навіть не рахували, то е, на сьогоднішній момент маємо таку картину, що, на сьо-, що вже сьогодні. Тобто ще навіть не сьогодні, це тиждень тому назад.